Неоготичний стиль переплітається із зразками романської цегляної декорації. Сам вхід вже робить враження. Це у нас плюс 1 380 000 злотих. Простору до творчості просто купа. Гігантський острів не можна зустріти у якихось новобудовах. Друзі, вітаю вас у себе вперше або вже може в черговий раз. Сьогодні ми з вами трохи зануримось у історію та подивимось дуже цікавий проект. Він має всі причини називатись проектом ПРЕМІУМ. У нього є історія, у нього є цікава архітектура, у нього є великий простір, котрий цей проект пропонує своїм покупцям, а також в нього є душа і характер, і він був виконаний з ідеєю. Але чи насправді він є проектом ПРЕМІУМ, ми сьогодні з вами розберемось. Це Browar Jedności на Броварах Вроцлавських. Як сам забудовник описує свій проект? Комплекс будівель є одним з найкраще збережених об'єктів промислової архітектури перелому 19 і 20 століть. Архітектура та просторове планування нагадують великі міські громадські будівлі з типовими для вроцлавської архітектури цегляними фасадами з глазурованими деталями, що чітко вказує на спочатку придуманий намір інтегрувати промислові простори з міськими. Неоготичний стиль переплітається із зразками романської цегляної декорації, проте настільки скромно, щоб зберегти промисловий характер будівель. На фасадах було використано аж 7 різновидів фризів і карнизів, а також багаті деталі, що було нетиповим явищем для промислової архітектури того часу. Серед групи об'єктів виділялись дві будівлі – адміністративна та солодовня, які додатково відрізняються вілловим стилем. Ось ці два будинки забудовник і відновив, і зробив з них, ну, будемо казати відверто і чесно, нетиповий і нестандартний проект. Що у нас поблизу? Друзі, ми знаходимося буквально у 15 хвилинах їзди міським транспортом до центру. Звісно, тут є вся інфраструктура. У нас біля житлового комплексу є і трамвай, і автобус, якщо казати про саму околицю. Не дивлячись на те, що наш житловий комплекс не є частиною броварів Вроцлавських, від Архікому це великий такий хаб. Він знаходиться, не дивлячись на це, на території цього житлового комплексу, тому на території ось цього хабу є абсолютно все. Жабка, супермаркет Нетто, пачкомати, кав'ярні, бар, барбершоп, студія йоги. До речі, прямо у тому будинку, котрий ми будемо сьогодні дивитись. Все це є прямо під будинком, а також ветеринарна клініка, квітковий магазин і ще дуже багато всього, що створює комфорт життя прямо на території житлового комплексу. Взагалі, ось цей житловий комплекс, котрий був побудований на території старого бровару, старої пивоварні, він мені дуже подобається саме через свою архітектуру, тому що консерватор забитків, тобто організація, котра слідкує за тим, щоб зберігати архітектурні якісь історичні об'єкти Вроцлава у такому стані, якому вони були первинно, він дуже строго слідкує за ось цією територією і дуже прискіпливо ставиться до будь-яких перебудов або там до постанови нових будинків, якби зобов'язує забудовника дотримуватись ось цієї цегляної такої естетики.
На території житлового комплексу дуже затишно, є місця, хоч і невеличкі, де ви можете пройтися з собакою. Не дивлячись на те, що це центр міста, що по факту машиною ви доїжджаєте до центру там буквально за 15 хвилин, і, в принципі, в будь-яку частину міста дуже добра комунікація. Саме ось цей район, він такий зелений кусочок затишку серед такого міського шуму, можна сказати. Дуже прикольно. Що по самому будинку? Як ви бачите, у нас будинок складається з двох частин. Перша нова і була повністю зведена з нуля вже самим забудовником. В цій частині у нас 19 квартир на 4 поверхах. Друга частина, друзі, це, власне, цей відреставрований будинок, котрий зберіг свою історичну архітектуру. Тут у нас на цокольному поверсі є 3 великих комерційних приміщення і також ще 10 квартир на 3 поверхах. До речі, у цьому будинку це велика рідкість для забитків, в ньому також є ліфт. Тобто загалом на дві частини у нас виходить 29 квартир на два під'їзди, що робить цей проект, ну, реально дуже камеральним. Це маленька кількість квартир в рамках одного житлового комплексу. Єдина проблема цього житлового комплексу, на мою думку, наразі, це підземний гараж, у котрий ми можемо потрапити тільки і виключно через автомобільний ліфт. Я не знаю, чи це мінус для всіх. Мені особисто зручніше, звісно, виїжджати нормальним виїздом, але може комусь це не перешкоджає, це не буде проблемою. На самій території ЖК у нас місць для гостей малувато. Тут є ось буквально, я не знаю, на весь житловий комплекс може знайдеться з 10-12 місць. Частково цю проблему вирішує платний паркінг поміж ось цими двома будинками, котрий вартує 4 злотих на годину. Це недорого, тому якщо до вас приїжджають друзі, вони можуть спокійно залишити своє авто там. Цей паркінг, він майже завжди має якісь вільні місця. Поверхні квартир у нас теж не зовсім стандартні для, скажімо так, сучасних польських мірок, бо вони реально великі. Однокімнатні квартири у нас тут в площі близько 40 метрів, двокімнатні квартири від 47 до 65 метрів, трикімнатні від 58 метрів до 100 метрів і чотирикімнатні, їх буквально декілька, вони стартують від 100 метрів і до 110 метрів. Почнемо ми з першої половинки, з нової, вони вже обидві здані в експлуатацію. Просто зайдемо сюди першими, подивимось тут три квартири. Як ви можете бачити, у нас 4 квартири на кожному з поверхів. Залишилось у продажі квартир тут менше половини. Якщо мені не зраджує пам'ять, зараз я вам скажу скільки. Тільки 8 квартир з 19, тобто трохи менше половини. Звісно, у нас є ліфт, як я вже сказав, він є і в новій частині, і в старій частині, але ми з вами зараз пройдемося пішки, щоб ви просто побачили, як виглядає під'їзд зсередини.
Друзі, перша квартира, яку ми з вами дивимось, це двокімнатний варіант, але двокімнатний варіант, котрий має 57 квадратних метрів поверхні. І він не зовсім типовий, бо давайте з вами почнемо, мабуть, з зали. Дуже цікаво тут, по-перше, виглядають вікна, котрі з автомату додають денного світла до цього приміщення. Це у нас східна сторона, тобто в першій половині дня ця квартира презентується ще краще, ніж зараз. Вікна в нас повний зріст, ще й з цими мансардними надбудовами, що робить реально дуже класний клімат. Ви протягом того, як ми будемо дивитись взагалі всі квартири в цьому ЖК, ви побачите, що тут не зовсім стандартні планування, і вони, ну, скажімо так, цей ЖК не для кожного, але той, хто має свою ідею, свою візію і побачить, як правильно і круто обіграти цю площу і ці планування, він буде на виході мати дуже класний продукт, котрий, ну, я впевнений, буде у дуже високому попиті. Що у нас тут нестандартного? Із нестандартного у нас тут приміщення, котре було проєктантом заплановане під гардероб. Воно досить велике, тут реально багато місця для того, щоб зробити ось цей такий трохи американський навіть гардероб, у котрому дуже багато місця, дуже багато поверхів до складування речей. Я б не сказав, що це можна використати як третю кімнату, бо у нас тут немає вікна. Але якщо, наприклад, комусь не залежить на тому, щоб, наприклад, у нього в кабінеті, скажімо, робочому було вікно, то теж можна, в принципі, цю кімнату обладнати трохи інакше. Якщо казати про ванну кімнату, тут нічого особливого, просто ванна кімната. Умовимо з вами, що поверхні всіх приміщень я вам виведу просто на фото, бо я їх не пам'ятаю, у мене наразі немає доступу до плану квартири. Друзі, ну і друга кімната – це в нас спальня, вона теж є досить великим приміщенням. Якщо у нас у таких великих житлових комплексах мас-маркетовських у нас кімнати ну, приблизно в поверхні там від 9,5 до 11 метрів в середньому, то ця кімната значно більша. Я думаю, що у неї приблизно 17-18 метрів, що дозволяє, звісно, зробити з неї таку king bedroom, поставити сюди реально широке ліжко. Як ви бачите, ось ці гніздка, то ви можете помітити, що відстань між ними реально велика, і це дозволяє помістити сюди огромну просто кровать. Також східна сторона – це ідеальна квартира для жаворонків, котрі встають рано, котрі люблять отримувати ось цю порцію сонця і денного світла у першій половині дня, тому цей варіант зафіксували, що він ідеально підійде таким раннім пташкам. Магію монтажу опиняємо з вами вже у другому варіанті. Це квартира вже більша, вона має поверхню 81 метр квадратний, вона має три кімнати і вона має набагато більш цікаву, на мою думку, скажімо так, експозицію вікон. Це в нас наразі денна зона. Ось тут, якщо ви побачите, у нас Згідно з планом, звісно, це можна змінювати, але згідно з планом у нас ось тут кухонна зона, ось тут в нас дуже класно ляже якийсь острівець кухонний, ну і тут у нас буде денна зона. Ось цей куточок, його тут треба проявити, скажімо так, креатив, щоб його якось класно облагородити, але це все, звісно, можливо. Це у нас кімната номер 2. Кімната звичайної поверхні, нічого про неї особливого сказати не можу. Знову ж таки, всі поверхні ось цих квартир і приміщень в них я вам буду виводити на екран. Що загалом ще можна сказати про квартири ось в цьому житловому комплексі? Відчувається, що стелі в нас тут вищі, ніж стандартно. Знову ж таки, на екран виведу вам висоту приміщень у цьому житловому комплексі. Ось тут у нас другий санвузол, назвімо його гостьовим, але також, звісно, є головна ванна кімната, до котрої перейдемо трохи пізніше. Кімната номер 3 вже. Ця кімната приблизно така сама по поверхні, як та, у котрій ми були до цього. До речі, звертаю вашу увагу, це дуже важливо. У нас ось ці великі панорамні вікна. До речі, тут мені дуже подобається видно ось цю трубу. Дуже класно це виглядає. Але важливо розуміти, що ось ці вікна, якщо вони не ведуть у нас безпосередньо до балкону або до тераси, то їх відкрити не є можливим. Ви можете відкрити тільки ось ці мансардні вікна ось таким чином. Я би не сказав, що це сильно перешкоджає, але це просто треба мати на увазі. Одразу скажу вам, що в обох частинах цього будинку можна встановити кондиціонер. Все ж таки в цих квартирах я би його 100% встановлював, бо вони мають дуже багато денного світла, і влітку в них буде, ну, якщо не дуже жарко, то принаймні дуже тепло. Ну і остання, четверта кімната цієї квартири, я, до речі, помилився, у нас ця квартира чотирикімнатна. Це у нас master bedroom, тобто спальня, скажімо так, батьківська. Вона є більшою кімнатою, ніж ті дві попередні. Тут у нас, як ви бачите, теж зміститься без проблем двохметрове ліжко. І також у нас є ось це вікно, котре в півтора рази ширше, ніж в попередніх кімнатах, тому це приміщення, воно, ну, просто дуже вайбове і класне, воно мені дуже подобається. Я вже бачу, як тут розміщається ось це огромне, огромне ліжко, буде якась шафа, і навіть ще є, звісно, місце на, може, ось тут під батарею є місце на якийсь хом-офіс невеличкий. Тому ось це приміщення, воно мені, звісно, дуже подобається. Дуже класно тут все зроблено. Ну і залишається в нас останнє приміщення в цій квартирі. Це ванна кімната, основна, головна ванна кімната, в котрій в нас може бути встановлена, звісно, як ванна, так і душ. Ви тут можете зробити, скажімо так, комфорт для себе. Не буде такого, що ванна кімната там 3,5 або 4 квадратних метри, як у, знову ж таки, у великих там комерційних мас-маркет новобудовах, і там, де ви просто заходите і не можете розгорнутись буквально. Тут такого не буде. Тут, знову ж таки, як я казав на початку відео, у нас простір і комфорт. Це такі Характеристичні цехи цього житлового комплексу. Ідемо далі. До речі, друзі, забув сказати про ціну як в першому, так і в другому варіантах. Перший варіант, котрий ми дивились, двокімнатна квартира з гардеробом 57,24 квадратних метра, він у нас коштує 813 тисяч злотих, <clears throat> тобто 14 тисяч 200 злотих за квадратний метр. Не дуже дорого, як на такий будинок у центрі міста, я вважаю. Так, в середньому ціни у Вроцлаві знову ж таки, на первинному ринку зараз понижчі, але це теж не те, щоб такий рядовий будинок, скажімо так. Ну і ось ця квартира, котра зараз за мною, 81,18 квадратних метрів, 4 кімнати, теж у ціні 14 200 за метр, і коштує вона 1 мільйон 153 тисячі злотих. Друзі, останній поверх нової половини. Тут у нас є ще одна цікава квартира, котру ми подивимось. Три кімнати, 62,63 квадратних метри, <clears throat> 14 тисяч 600 злотих за квадратний метр, що дає нам 914,5 тисяч злотих. Заходимо в неї, вона теж дуже дуже цікава. Тут у нас вже експозиція вікон на південь, що в принципі робить цю квартиру умірковано світлою у кожній порі дня. Важливо розуміти, друзі, що в цій квартирі у нас 63 метри саме ужиткової поверхності, тобто по підлозі ця квартира більша. Я не можу вам сказати точно, що тут по поверхні по підлозі. Якщо у мене буде така інформація, я її виведу на екран, але мені здається, що десь приблизно 72-73 метри по підлозі у нас буде. Ми зараз знаходимося у першій кімнаті, умовимось, що це буде спальня, бо вона має такий досить цікавий функціонал саме під спальню. Знову ж таки, ліжко, котре йде поперек кімнати перпендикулярно. У нас є ніша для якоїсь великої, досить поємної шафи. Ну і також вікна в цій квартирі в нас вже нормально абсолютно відчиняються. До речі, можемо з вами зараз послухати, як з гучністю. Так, тут в цій кімнаті вікна виходять саме на ось це перехрестя. Такий трохи мінус, але що зробиш, така експозиція в цій квартирі. Вид, до речі, в нас дуже, дуже класний, і нічого тут вже, як ви розумієте, не буде побудовано зараз перед цим будинком. Є вид на зелень, є вид на, скажімо так, на простір. Це у нас плюс. Ідемо з вами далі, друзі. Друга кімната, або дитяча кімната, або кабінет. Не бачу якихось інших пристосувань до неї. Дуже багато про неї сказати не можу. У неї тут ось таке мансардне вікно, вже не таке вертикальне, стандартне. Швидко дивимося цю кімнату і біжимо з вами далі, нічого про неї особливого казати не можу. Зал, цікаве приміщення. Ось тут в нас є досить великий простір на кухонну зону. Ось так от вона може бути розташована. Тобто місця саме кухонного простору достатньо на те, щоб розмістити всі девайси, на те, щоб різати, нарізати їжу дуже комфортно і класно навіть у двох, у трьох. Денна зона, тут у нас теж мансардні вікна.
Для когось це не дуже, скажімо так, у смаку. Мені це не перешкоджає. Я бачу, що можна цей простір обладнати дуже цікаво, поставити тут під вимір якісь класні шафки, якісь полочки. <clears throat> Тут у нас зробити, повісити телевізор, і тут можна розмістити реально великий диван. Тобто це приміщення, воно дуже прикольне і також додає, скажімо так, простіру те, що у нас тут немає ось цієї рамочки дверної, і це може так залишитись. Це дуже класно виглядає, але знову ж таки, якщо вам потрібні три окремі кімнати, не проблема відокремити це приміщення. Друзі, ще щодо паркомісць, забув сказати про їх ціну, бо вона тут не зовсім, <laughs> скажімо так, стандартна. Паркомісця у цьому будинку в нас коштують від 90 до 100 тисяч злотих. Це дорого як на ціну у Вроцлаві, але цей будинок у центрі. У центрі завжди, коли ви купляєте будинок в новобудові, у вас місце в підземному гаражі буде набагато дорожче, ніж на якихось більш спокійних, віддалених від центру районах. Тобто треба лічитись з тим, що якщо у вас є авто, то докладайте ще 100 тисяч до ціни кожної квартири, щоб мати паркомісце. Воно, звісно, широке, повновимірове, але ось така цікава інформація. Або звертайтесь до мене, будемо з вами розмовляти про те, щоб вам цей гараж достався безкоштовно. Може, зробимо такий цікавий бонус для вас. Друзі, стара частина, <clears throat> ось так вона поділена, тут вона у нас вже починається, <clears throat> і також тут у нас дорога, котра веде саме до входу в цей будинок. Одразу скажу, що, скажімо так, іззовні, і зсередини мені цей будинок подобається набагато більше, тому що він не тільки зберіг свій екстер'єр, але також і інтер'єр. Там ми зараз, коли з вами зайдемо у під'їзд, ви побачите, що збережені оригінальні елементи, двері, підлога, стіни, це все, скажімо так, було просто відреставроване і навіть збереглась колористична палітра всіх цих елементів. Сам вхід вже робить враження, на мою думку, огромні високі двері, дерев'яні, як, власне, в такій старій готиці. Давайте з вами зайдемо сюди. Ось ця така буферна зона, зона зі сходами, вона, як ви бачите, зверни, будь ласка, тут увагу. Це оригінальна стіна, як ви бачите, в неї принт, в неї ось ця колористика, вона зберіглась і вона така і буде. Просто буде трохи відреставрована, щоб воно ще більше не зношувалось. Такі елементи, як ось дерев'яні перила, як ви бачите, ось цей такий делікатно-салатовий колір сходів, делікатно-салатовий колір з кожних дверей до квартир. Це все збережено в оригінальному вигляді. Також, як ви бачите, дуже класні реально двері, дверні рамки. Воно виглядає все в такому old money, можна сказати, стилі, і це дуже прикольно. У нас тут три поверхи, підемо з вами зараз до моєї улюбленої квартири. Ми з вами тут подивимось тільки один варіант, але цей варіант, він просто зриває башню. Серйозно, я коли в нього перший раз зайшов, я закохався. Давайте покажу вам також, що є у нас сходи, але також у нас є ліфт.
Він трохи далі, тому що це один ліфт спільний з тією новою частиною, і ось він, власне, тут знаходиться. Він нормально керує на кожен поверх у цій старій частині, тому можна з нього, звісно, користуватися. І він також, до речі, з підземного паркінгу теж може вас привести на ваш поверх вже старій частині. Друзі, мій улюблене житло, улюблена квартира у цьому житловому комплексі з обох частин. Я вам зараз поясню, чому. Це квартира в нас трикімнатна, 102 квадратних метри, 13,5 тисяч за квадрат, і загалом коштує вона 1 380 000 злотих. Чому цей варіант мій улюблений і чому я одразу в нього закохався? Sorry за балаган, тут ще, як я казав, тривають такі фінальні роботи. Я закохався в цей варіант, тому що просто подивіться на цей простір і на те, яка огромна ця денна зона. Це все одне приміщення. Чесно кажучи, якщо б хтось купив цю квартиру і ділив це приміщення на кімнати, я би дуже сильно розчарувався, тому що тут простору до творчості, простору до креативу, до того, у кого є своє якесь певне бачення, тут просто купа. Ось ці колони дерев'яні, знову ж таки, забитковий елемент, котрий не можна під жодним позором чіпати. Їх можна дуже класно покрасити, можна обвити їх зеленню, можна тут зробити таку, ну, дуже реально класну лофтову зону, зробити реально огромну кухню, поставити гігантський острів, поставити гігантський обідений стіл і ще зробити до всього цього велику денну зону. Це просто дуже вайбове приміщення. І також, подивіться сюди, я сюди не буду заходити, бо тоді нам просто не вистачить широти об'єктиву, щоб побачити, але так, тут досить незручно проходити, бо, знову ж таки, консерватор не дозволив розширити висоту цього проходу. Але тут у нас також є ось така класна зона, котру можна якось адаптувати, зробити тут, я не знаю, квітник або зробити, може, якийсь міні-кабінетик собі. Одним черговим вже огромним просто плюсом цієї квартири, по-перше, звертаю вашу увагу на висоту стелю в цій квартирі, але другий і дуже-дуже суттєвий плюс, я включу фонарик, бо це приміщення досить темне. Подивіться, друзі, на розмір цієї ванної кімнати, подивіться також на висоту стель в цій ванній кімнаті і також на те, зараз ми тут будемо шелестіти фолією. І також подивіться на те, скільки тут можна всього розмістити. Тут можна поставити і ванну, тут можна поставити також душ, тут можна розмістити два огромних умивальники. Ця ванна – це те, що я думаю, що майже не можна зустріти у якихось новобудовах, таких апартаментовцях великих, тому що там просто площі і ціна землі, на котрій будуються ці будинки, вона не дозволяє ставити такі великі приміщення. Поза цією денною зоною у нас є ще дві ось такі великі кімнати. Почнемо з цієї. Про неї багато сказати не можу, просто велика простора кімната, котру можна адаптувати під свої потреби як завгодно. Так, вікна в цій квартирі у нас маленькі. Це квартира така, котра підійде більше, скажімо, совам, котрі не якби не дуже залежить від великої кількості денного світла. Друзі, останнє приміщення в цій квартирі – це спальня малженська, спальня для батьків. У неї є одна дуже цікава фішка. Це, власне, ось цей вихід на терасу. Вона у вас буде спільна з сусідами, але нічого страшного, тут можна спокійно поставити якусь перегородку або, наприклад, зробити блекаут-штори, щоб сусіди, навіть якщо ви з ними дружите, не бачили, що у вас там відбувається. Ця тераса, якщо її правильно і класно облагородити, вона стає таким дуже вайбовим класним місцем на те, щоб проводити вечори, на те, щоб тут сісти з чайочком, з кофійочком, з книжечкою і провести пару годин часу у спокої, бо тут я зараз тут стою через те, що з кожної сторони у нас дах, взагалі не чути трафіку, не чути якогось шуму, хоча ми зараз у денній порі знаходимося, це завжди досить гучно. Друзі, ось такий цікавий проєкт стоїть у нас на вулиці Єдності Народової у Вроцлаві. Я не скажу, що це проєкт для кожного, бо це не так. Це проєкт для людей, у котрих є, скажімо так, вайб схожий до того, що <laughs> ви побачили сьогодні, у котрих є велика креативність, щоб так облаштувати простір в цих квартирах, щоб він став реально унікальним об'єктом, унікальним товаром на ринку. Тому я сподіваюся, що це було цікаво. Чи цю інвестицію, відповідаючи на наше питання з початку відео, можна назвати інвестицією преміум? Я думаю, що так, тому що вона знаходиться близько центру, в неї реально великий простір, в неї є своя, скажімо так, свій вайб, є якась історична, є якась історія і цікава архітектура. Тому з певністю так, цей проект не без мінусів, як, в принципі, кожен проект на первинному ринку, але цих мінусів мало в порівнянні з плюсами, на мою думку. Квартиру в цьому ЖК, звісно, можна придбати за моєю допомогою. Звісно, супровід для вас буде у цьому випадку безкоштовний. Також забудовник, друзі, цікава інформація, в вересні та невеличку частину жовтня для клієнтів, котрі будуть приходити зі мною, він для них пропонує цікаві бонуси у вигляді знижок на квадратний метр. Тому, якщо вас цікавить якась квартира в цьому будинку, пишіть до мене, всі контакти є у коментарях, я вам покажу кожен з об'єктів на цьому житловому комплексі і оберете для себе щось цікаве. І до зустрічей, чао!